Так, що тут у нас? Відчуваю якийсь підозрілий слід помилки. О, привіт! Я мовний детектив Вікторія, і сьогодні ми маємо дуже цікаву справу. Хтось намагався підкинути нам мовну помилку, але ми її викриємо. Ви зі мною? Тоді починаємо розслідування. Ось тут у записах я бачу речення «Я можу зробити будь-що для перемоги». Щось тут не так. Як думаєте, правильно написати будь-що без дефіса чи будь-що з дефісом? Давайте перевіримо ваші здогадки. Правильний варіант через дефіс. Будь-що, а разом із ним і подібні йому слова. Будь-хто, будь-де, будь-який. Запам'ятати дуже легко. Частка будь завжди дружить із дефісом. Вона ніколи не ходить сама. Ну що ж, ще одна справа розкрита. Ми врятували українську мову від ще однієї помилки. Тепер точно пам'ятайте: будь-хто, будь-що, будь-де, будь-який завжди через дефіс. Але не розслабляйтеся, десь там уже ховаються інші мовні злочини. Побачимось у наступному розслідуванні. До нових зустрічей!